Ну хай живе вільна Україна! Смерть кацапам! <laughs> Держи гранатку!
Привіт, камеради! Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. Хто шукає, той знаходить. І я вже на копі. А ви, гадаю, так само, або скоро будете. Привалив я, значить, на місце дислокації. П'ю гарячу каву, бо холодно. Ух! Досить уже холодно у нас в горах Карпатах. До речі, на горі Піп Іван, всі це знають, Чорногора, випав перший сніг. І там уже мінусова температура. Хто не в курсі. Сьогодні ми йдемо класично по Другій світовій, бо по старовині у нас просто нема де гуляти, ходити, пікати, шукати. Фіскарс наточений, гострий як бритва, батарейки заряджені, всі акумулятори в X P Deus. Сьогодні знову коп з X P Deus буде. <laughs> І зараз трошки відійду, нап'юся кави, зігріюся і почну пошуки. Що знайду, неодмінно вам покажу. Ну а що не знайду? Напевно, не покажу, тому що не знайду. Ну як вже подивимось, не перемикаємося. Підписуємося на канал, не забуваємо, хто не підписався, і додаємося в пошукову копарську групу «Хто шукає, той знаходить» на Фейсбуці. Так, камеради, у нас перший сигнал, потужний, класний, не дуже зрозумілий мені. Ось така штукенція знайшлася. Чи то швидше не від противогаза мадярсько-венгерського. Ось така штука з дирочками. Що воно могло бути? По-любому від якогось бака. Можливо, чи від чогось. З такими виїмками, узорами. Що воно таке, невідомо. Ось таке воно, тоненька бляшка. Але перший сигнал.
Прикольно. Шукаємо далі. Початок є. Буду вам все показувати, що знаходжу. Без підстав. Тобто, що знайду, цікаве, не цікаве, все одно вам покажу відео. Так що сильно не матюкатися і не розстроюватися. Бо хабару, як такого суперового, може і не бути. Йдемо далі. У нас якась цікава знахідка. Перший сигнал, послухайте. Дуся не перестає радувати. Тобто вона вже радує, почала радувати з самого ранку. Кілька хвилин тільки на коп вибрався. Подивіться. Знаєте, що то? А то є пряжка. То є пряга. Вау! Вітайте мене! Знаєте, яка? Латунна. І вона не стара, подивіться. Це є пряга солдатська. Від ременя шкіряного мадярського. Подивіться, ще з язичками. Вау, ну трошки ушкоджена. Видно, що перебита якимось осколочком. Трошки отака вигнута. Видно вам? А то є пряга. Сама настояща справжня військова мадярська. Отакі мали. Чи з часом навіть не офіцери таку мали. Ну, все може бути. Треба знайти. В інтернеті полазити і пошукати, хто міг носити ось таку пряжку класну. Похожа на від портупеї, на офіцерську, як зараз у нас є в Україні і колись за Радянського Союзу випускали такі. Шукаємо, пікаємо, ходимо, спостерігайте, дивіться, не перемикайтеся. Народ, у нас чергова знахідка. Штирліцу принині. З Деусом, подивіться. Знаєте, що це? Так, це кругляшок. Во відбиточок, бачите, сідло. Як кажуть пошуківці, сідло. Воно вже зламалося. А що це за монетка? На мадярських позиціях. Незвичайна знайда. Досить цікаво вам подивитися. Цікаво подивитися, самому знати і вам показати. Щось там бу-бу-бу. Бачите, з узорчиком. Ха-ха. Дуська радує. Зараз плюну і протру. Не знаю що. Може, це крейцер. Ось такий. Так, це є три, вже бачу. тисяча вісімсот. Якийсь там рік.
Це класно! У-у-у. Монетосина три крейцери. Отут треба крутитися. Тянуло мене сюди. Тянуло. І не дарма. Треба шукати, пікати, дивитися. Продовжуємо пошуки. Ради камрадки, надибалася ось така штукенція. Бачимо, на рукавиці добре видно, такий кавалок алюмініум то є, з такими дирочками. Швидше за все, я думаю, це могло би бути від гірсько-єгерських окулярів частинка. Місця бойові, фронтові. І шукаємо далі. У нас війна, ось така небезпечна знахідка з детонатором. Вже його покрутило, чи взірвав, хтось розсаперив. Ось такий взривак. Значить, це від мадярської мінометної міни. вісімдесят один міліметр були такі потужні. От така небезпечна знахідка. Руки таке не беріть, в ватру не кидайте, можна залишитись без пальчиків і без очей, що не бажано у вашому молодому віці. Бережіть себе за молоду своє здоров'я. А ми продовжуємо шукати, пікати. А у нас суперсигнальчик тут є. Намалювався, послухайте. Чуєте? Тут кладу. Ще краще. Ще краще. Це щось, як ви зрозуміли, довге. Бачите? Тяне сигнал. Що ж це могло би бути, як ви гадаєте? Вам цікаво? Мені також. Зараз відкопаємо і знайдемо. Те, що то було, камради, думав, щось цікаве. А тут ось таке лежить щось. Бачите що? Знаєте? То і трак. Трак гусеничний від німецької пантери, звичайно. Ось такий. Ще в доброму стані. Як на вашу думку, пантера чи Т тридцять чотири? Щось таке. Не, жартую. По-любому це і тракторний трак. Обломаний тут. Бігав, ходив і прийшлося його ламати звідси. Хтось його виламав, бо тут робили дорогу за радянських часів. На-на-на-на. І ось таке. І камеради. А у нас, дивіться, яка знахідка цікава. Кругляшок. Знов монетосина. Па-па-па-па-пам. Дуся нині себе показала як найкращі сторони. Цікаво, що за кругляшок. Упало. Нічого не видно. Треба його помити і протерти, бо взагалі, якщо це монета, а виглядає на якийсь крейцер опять, то вона досить убита.
Ха, зараз почищу, але здається вже все. Вона труп. Можливо, крейцер. Швидше за все, не цікаво. Шкода, така вбита. Ну, маємо, що маємо. Це вже цікаво. Деус рулить. Народ, йдемо далі, копаємо, шукаємо. От у нас якийсь потужний сигнал, чорний, подивіться. Такий сигнал мені подобається, але я бачу щось там чорне і небезпечне. Тобто, зараз я вам покажу, що воно таке. О, о, без поняття. А, що воно таке? Вже знаю. Це є залишок реактивного снаряду. Бачимо. Йдуть такі навіть насічки, точка йде, токарка. Від нашої, тобто ворожої катюші. От такий реактивний снаряд залишки. Катюша палила тут мадярів добре. Росіяни, радянські війська мокрушили, катюшами тут утюжили. Тут окопи, окопи скрізь все, бункер, окопи, жили, спали і ще щось робили мадяри. Зараз ми подивимося, довкола оглянемо, щось може вони загубили, десь тусувалися, бігали, може якісь ложко-вилки, різні нагороди, пряги, автомати, пістолети, пулемьоти. Дивимось, може щось знайдемо. Народ, я знайшов, знаєте що? Сам не знаю що, щось алюмінієве. Ну, Деус мене радує. Якась тут зачепив, але якраз циферки всі звідси. Це якась була емблема, лейба.
Дуже високо в горах, де сніг і не тає, вуйко Штірліц з Карпатами, земде блукає по війні шукати, в нього гарно виходить, а називається канал «Хто шукає, той знаходить».